Токсична диспепсія супроводжується симптомами зневоднення, втратою рідини чи по-іншому ексикозом. Це вкрай важливий стан і важкий. Людина містить в собі дуже багато води. Маленька дитина складається на 80% із води. В неї дуже великі темпи процесів обміну, які всі відбуваються за участю води. І втрата рідини води із організму дитини дуже негативно впливає на діяльність всіх внутрішніх органів. Які симптоми ми побачимо? Велике тім'ячко запале, риси обличчя загострені, очі запалі, слизові оболонки сухі, тургор тканин знижений і еластичність шкіри теж знижена. Складки на шкірі животі розправляються дуже повільно або зовсім не розправляються. Ще раз читаємо: раз, два, дві секундочки. Дитина на цьому фоні втрачає масу тіла, тому що втрачається рідина із організму дитини, і тому дитина стає легшою. І цю втрату ваги ми можемо підрахувати. Медсестринський діагноз: блювання, метеоризм, зневоднення. Виділяють три ступеня. Для дітей до першого року життя ступені виглядають ось такими відсотками втрати ваги тіла. При легкому ступені дитина втрачає до 5% від маси тіла. При середньому ступені 6-10% маси тіла, при важкому понад 10% маси тіла. Ще виділяють види ексикозу: вододефіцитний, солідефіцитний і ізотонічний. Таблиця нам допомагає зорієнтуватися у клінічному стані дитини з ексикозом. Перший ступень, ще раз, до 5%, другий ступень від 6 до 10 і третій ступень більше, ніж 10%. Діурез зменшується у дитини. Спрага характерна для дитини з першим і другим ступенем зневоднення. Цікаво, що дитина із третім важким ступенем зневоднення взагалі не відмовляється від води. Шкіра вяле, дрябле, складка розправляється повільно, слизові оболонки сухі, гіперемовані, велике тім'ячко запавше, частота серцевих скорочень збільшується, тахікардія розвивається, тони серця стають ослаблені, температура тіла може бути підвищена, а у важких випадках ексикозу вона знижується. Порушується периферичний кровообіг, а також робота центральної нервової системи. При важких ступенях дитина в'яла, може бути втрата свідомості, можуть бути судоми. Ще одна таблиця по ступеням зневоднення, теж перша ступень, друга і третя. І клінічна картина ось зображена, вам може стати у нагоді до підготування до заняття. Але ще раз, обов'язково треба враховувати ступень відсотки втрати ваги тіла дитини. Який план медсестринських втручань? Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, госпіталізація дитини в інфекційний стаціонар, при важких ступенях в реанімаційне відділення. При перших ознаках токсикозу з ексикозом дитину необхідно припинити годувати, може проводитися промивання шлунку, очисна клізма. Призначається водна чайна пауза довше, ніж вона була при простій диспепсії, до однієї доби, 24 години. Рекомендують взагалі не годувати дитину. І необхідно поповнювати втрачену рідину, наводнювати організм дитини. Кількість рідини залежить від ступеню зневоднення. При першому ступені необхідно вводити дитині 120-150 мл на кілограм на добу, при третьому ступені 150-170, при другому 150-170, при третьому 170-200 мл на кілограм на добу. Ось ці цифри є у кроках, тому що у підручнику трохи інші цифри даються. Як вводити рідину? Можна перорально, а можна внутривенно, струминно або крапельно. Це залежить від ступеня ексикозу. Якщо у дитини перший ступень ексикозу і немає повторної блювоти, то можна вводити всю рідину перорально. При другому ступені 50% на 50, 50 перорально, 50 крапельно. І при важких ступенях ексикозу, мабуть, до 100% всієї рідини, яка необхідна дитині на добу в залежності від кілограмів маси, буде вводитися крапельно. Після закінчення водно-чайної паузи необхідно переходити до дозованого годування зцідженим грудним молоком або сумішшю. Нові продукти, які дитина не отримувала до захворювання, не слід давати дитині на фоні захворювання. Ще раз, перший крок із зневодненням – це необхідно встановити водний баланс, вирівняти. Для проведення оральної регідратації використовується препарат, називається регідрон. Його згадують у кроках. Випускається у вигляді порошку для приготування розчину для прийому внутрь. Один порошок на 1 літр кип'яченої охолодженої води розмішати і проводимо оральну регідратацію. Напоюємо дитину. Основний принцип, що це робиться дуже поступово і регулярно. Кожні 5-10 хвилин дитині даємо випити 5-10 мл регідрону чи іншої рідини, але регідрон краще. Для крапельного введення використовують розчин Рінгера, глюкози, ізотонічний розчин і так далі. Препарати для лікування токсичної диспепсії, регідрон для оральної регідратації, адсорбенти, смекта, ентеросгель, наприклад. Лінекс – препарат, який восстанавлює нормальну флору кишківника. Ще раз, зменшується об'єм їжі в першу добу після паузи. Не можна дати дитину повний об'єм їжі в залежності від віку. Починаємо потрошечки годувати, тому що дитина весь об'єм їжі не засвоїть, а буде повторне блювання. При позитивній динаміці дієту розширяють поступово протягом тижня або навіть більше. Використовуємо ще раз грудне молоко, якщо є воно у матері, або суміші. Дуже добре працюють кисломолочні суміші.
Можна використовувати овочеві протерті супи і пюре із картоплі, із моркви, сир м'який, м'ясне пюре, яблука, банани. Ще раз морква дуже добре засвоюється. Використовують газовивідну трубку, якщо у дитини є метеоризм. Можна теплу пелюшку на живіт. Зігрівання при пониженій температурі тіла, жарознижувальне, якщо температура підвищилась. Призначення лікаря можуть містити антибактеріальну терапію обов'язково. Сучасний препарат для лікування токсичної диспепсії ніфуроксазид згадується у кроках. Також можуть використовуватися аміноглікозиди, антибіотики пеніцилінового ряду і так далі. Ніфуроксазид використовується тільки пероральна форма. Якщо у дитини повторна блювота, то ми повинні перейти на парентеральне введення антибіотиків. У важких формах використовують глюкокортикостероїди, вітаміни обов'язково використовують, ферменти шлунково-кишкового тракту. Профілактика токсичної диспепсії – це раціональне вигодовування дитини, зберігання і пропаганда грудного вигодовування, боротьба з гіпогалактією, дотримання режиму годування, сну, правильний догляд за дитиною, загартовування, запобігання контактам з інфекційними хворобами, профілактика та боротьба з рахітом.